Вітаю! Сьогодні ми говоримо про те, що таке обсесивно-компульсивний розлад, чим він відрізняється від звичайних нав'язливих думок та що допомагає з ним впоратись. Мене звати Анастасія Бойко, я психологиня студії СЕНС, працюю у методах когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії, а також навчаюсь методу психоаналіз. Зверніть увагу, що ви завжди можете звернутися до нас в студію на консультацію чи психотерапію як в онлайн, так і офлайн форматі. У кожного з нас часом бувають неприємні тривожні думки, які нам важко викинути з голови. А я точно зачинила двері, виходячи з дому? Чи не залишив я ввімкнену праску? Раптом буде пожежа. А я точно взяв з собою все необхідне? Може, я щось забув? Ми всі переживали схожий досвід. Однак для деяких людей подібні думки настільки сильно застрягають в голові, що це може дуже ускладнювати їхнє життя і приносити чимало страждань. Такий розлад називається ОКР – обсесивно-компульсивний розлад. Що ж таке ОКР? Він може мати різні форми, але найчастіше це повторювані думки і дії. Обсесії – це нав'язливі думки, які людина постійно прокручує в голові. Наприклад, я можу заразитися чимось, довкола мікроби. Я залишила двері відчиненими, нас точно пограбують і тому подібне. Для того, щоб знизити тривогу, яка виникає внаслідок цих думок, людина здійснює певні дії, компульсії, їх ще називають ритуалами. Наприклад, у моїй практиці були такі випадки, коли, аби не заразитись мікробами, людина мила руки багато разів, або щоб впевнитися, що двері зачинені, людина постійно поверталася, щоб їх перевірити, або не могла вийти з дому, поки не зніме на відео, що точно їх зачинили. Інколи компульсії проявляються у вигляді так званих добрих думок, які мають нейтралізувати погані. Наприклад, у людини є обсесивна думка: з моїми близькими щось станеться, вони можуть померти. І для того, щоб нейтралізувати цю думку, вона повинна натомість подумати: з моїми близькими все буде добре, вони в безпеці, певну кількість разів. Людина з ОКР живе наче у злоякісному замкнутому колі. З'являються нав'язливі думки, виникає тривога через ці думки. Щоб з нею справитися, людина робить певні дії, з'являється тимчасове полегшення, яке веде до того, що дії закріплюються і стають ритуалами, а в довгостроковій перспективі тільки зміцнюють нав'язливі думки і підсилюють хвилювання. З людьми, які страждають на ОКР, ефективно працює когнітивно-поведінкова терапія – КПТ. Ключовими аспектами є те, що допомогти людині зрозуміти, що майже кожна людина має неприємні нав'язливі думки. Розлад з'являється тоді, коли ми починаємо надавати цим думкам особливого значення. Якщо в мене є ці думки, то я погана людина. Або через ці думки зі мною і моїми рідними точно станеться щось жахливе.
Також КПТ спрямована на те, щоб допомогти людині побачити ті замкнуті кола, в яких вона перебуває, і розірвати їх, припинити робити нав'язливі дії і отримати досвід, що тривога з часом спадає, а думки, які так лякали, насправді не справджуються. І тоді людина нарешті може видихнути, відчути спокій та свободу від постійного напруження і почати жити своїм життям. Якщо ви помітили у себе схожі симптоми, з якими вам не вдається впоратися самостійно, не залишайтеся з ними сам на сам. Варто звернутися по фахову допомогу. За потреби ви можете звернутися до нас, і ми порекомендуємо вам фахівця, який спеціалізується на КПТ-терапії і працює з ОКР. А з вами була Анастасія Бойко, психологиня у методі КПТ та схемотерапії. Усім спокійного та гарного дня!